Обман на аукціонах США. Ну що, народ, знайшли для вас нормальну тачку Audi S6, Audi S6 Premium Plus в хорошій комплектації, все чітко, на класних дисках, взагалі ціленька по кузову, ніяких предпосилок до того, що вона могла би бути якась страшна, немає. Але бачимо, що в нас по автомобілі на актуальний пробіг, бачимо сертифікат Title Pending, відповідно, вже нам вона не дуже цікава, але ми все-таки вирішуємо її переглянути і знайти, що в ній було не так. Автомобіль 20 рік. Бачимо, що автомобіль цілий, і давайте переходити до більш цікавої інформації. А більш цікава інформація у нас ось така. Автомобіль був топлений. Видно, що перший раз, коли автомобіль продавався, він продавався з позначкою Waterflood. Далі автомобіль продався по ціні 30 750, його купили в 2021 році, потім через місяць його продали вже заново по ціні 37 тисяч доларів. Відповідно, вже на даний момент на ній вже заробили 7 тисяч доларів, не вкладаючи нічого. І зараз її знову намагаються продати. І я думаю, що продавати її будуть ще довго, поки не зароблять на ній ще більше коштів. Але все-таки ми розглядаємо цей варіант як кота в мішку, тому що автомобіль повністю не має ніякої історії по обслуговуванню, автомобіль є топленим, а автомобіль Audi і топлений – це два таких поняття, які несумісні, тому що ви самі знаєте, що там дуже багато електроніки, і тому даний автомобіль до покупки ми взагалі не розглядаємо. Що ж, тому звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми знайдемо для вас хороший автомобіль, який дійсно буде цікавим для викупу, який принесе вигоду для вас та вашого бюджету. Гарного дня, до зв'язку! З вами була компанія INTERTRADE.